Сестри, що милуючий Господь дарував нам таке зібрання під відкритим небом біля цієї водойми, що ми можемо що-то в своєму розумі згадувати події, які свого часу ставалися з кожним із нас, хто в завіті з Господом перед лицем Божим. Щось нагадують ці води, ми згадуємо свої слова, ми згадуємо, як ми в свій час, коли Бог дарував для нас час, як ми Богові обіцяли. Приходить певне що-то на серці, як ми дотримуємося цього слова. А може би хто сказав, що, напевно, треба й поновляти. Поновляти то, що обіцяв, тому що проходить життя, і в житті настільки багато всього міняється, що порою слова людей, вони стають без ваги. Просто прості слова, які не мають під собою ґрунту виконання. І ми дивимося: Господи, чи не напрасно ми проживаємо свої дні? Коли Господь дарував віру, коли був цей вогонь в серці, ми стремилися до цього, але пройшли певні часи, роки, і що-то ми ослабіли перед Богом, незважаючи на нашу, може, ще молодість чи старість, але Господь чекає від людини плода чи виконання цього слова, яким ми заручилися перед лицем Господа, перед лицем неба, перед лицем свідків, щоби свідчити про живого воскресшого і знову грядущого. І ці води нам нагадують заповідь, яку залишив Ісус Христос. Ця заповідь, яка дає людині можливість дати крок віри перед Богом, щоби зробити то чи рішитись і сказати перед Господом, перед свідками: Господи, я вірую в славу Твою, я вірую, що Ти є Месія, я вірую, що Ти є Спаситель. Тобто Бог дає можливість людині провозгласити віру серця, через якою людина йде перед лице Боже. І це є дуже добре, що ми це можемо зробити.
Проходить життя, ви знаєте, і багато людей, які так казали сміло, які мали певне дерзновення в своєму серці, і зараз би чи та людина стала би тако на вулиці і сказала, провозгласила славу Бога. Господи, Ти Месія, Цар царів, імені Твоєму моє спасіння, благослови це селище, містечко, сусідів. Я провозглашаю Твоє воскресіння, Твою силу, бо Ти Бог мій, на якого я покладаю надію. Я думаю, багато людей цього вже не можуть зробити. А чому? Щось стає відсутнє в житті, сила, остається назва, остається певне лице, а сила благочестя людини, вона втрачається. Браті і сестри, так би хотілося обновити наші почуття, нашу віру перед Господом, обновити першу любов перед Богом, щоби всі ми, не тільки ті, які сьогодні будуть казати це слово, але всі ми, які сказали, прийшли до повної віри в своєму житті і прославили Господа і на цьому місці, і в подальшому житті. Читаю Слово Господа, ці події, які відбувалися, брат Саша нам читав, і я хочу зачитати уривок теж Матвія, зачитаю 3 розділ з 13 вірша і нижче такі слова. Тоді прийшов Ісус з Галилеї на Йордан до Івана, щоби хреститися від нього. Та Іван стримував його, кажучи: «Мені потрібно хреститися від тебе, а ти приходиш до мене». Але Ісус відповів йому: «Облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду». Тоді Йоанн допускає його. І, охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відкрилось йому небо, і побачив Йоанн Духа Божого, що спускався, як голуб, і злинув на нього. І ось голос з неба промовив: «Це Син мій улюблений, котрого я вподобав». Читаємо інше місце Матвія, беремо 21 розділ, 23 вірш і нижче такі слова. І коли він увійшов в храм і навчав, підійшли до нього первосвященики і старійшини народу і запитали: «Якою владою ти чиниш це, і хто дав тобі цю владу?» Ісус сказав їм у відповідь: «Запитаю і я вас про одне. Коли про те скажете мені, то і я вам скажу, якою владою це роблю.
Хрещення Іванове звідки було? З неба чи від людей? Питає Ісус. Вони ж міркували між собою: якщо скажемо з небес, то Він скаже нам: чому ж ви не повірили йому? А сказати від людей боялися народу, бо всі вважають Івана за пророка. І відповіли Ісусові: не знаємо. І Він сказав їм: і я вам не скажу, якою владою це роблю. Слава Богу! Ми бачимо два місці Святого Письма, які я зачитав, які виражають нам волю пославшого Отця Сина Свого в світ. І де Христос говорить, що я не прийшов чинити мою волю, але волю Отця мого. Інше місце каже: і як чую, так і говорю. Тобто, як передає Отець. Воля Отця, ми дивимося, виконується в Ісусі через Слово, яке Він проповідує, і цю віру, яку Він вселяє, як Він діє, щоб люди послідували Його прикладу. Но щоби послідувати прикладу, треба було підготовити людину, яка би йшла би перед Христом, яка би проголосила покаяння. І ми дивимося, цією людиною став Іоанн, через якого Бог промовляв, і настав час Ісуса Христа прийти на месійну працю, і посланий Іоанн перед Ісусом провозглашає покаяння і преподає хрещення в річці Йордані, і вся округа сходиться до Іоанна і сповідують свої гріхи, і хрестяться во ім'я Господа, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Воля Отця. Но щоби підтвердити волю Отця, Син, який покорається волі Отця, він приходить теж на річку Йордану, де той голос в пустині звучить, щоби виконати правду. Іоанн побачив Ісуса, який приходить до нього, і каже, зупиняє його, що мені треба від тебе хреститись, а ти приходиш до мене. Але Ісус каже: отепер це залиши, остав, бо так належить нам виконати всяку правду. Ми дивимося, воля Отця в здійсненні правди. Хтось має її підтвердити, хтось має її виконувати. Вона не для того дана, щоби тільки була дана. Но Бог шукає собі людей, які цю правду провозглашають, які по цій правді живуть, вони нею ходять, вони мають надію на цю правду.
Коли ми бачимо, світ весь лежить в злі, але царує правда, вона є в Господа. І щоб люди повірили, повірили Іванові, повірили Богові. Іоанн, бачучи, будучи пророком, що це є Месія, і він, як природньо <clears throat> до людини, і він каже до Господа: «Та ні, мені треба від тебе, я прийду до тебе, мені треба від тебе хреститись». Тобто він визнає, що він є менший, а стоїть перед ним більший. Але Христос каже: «Ні, остав, так я виконаю всяку правду, так свершиться воля Отча, який положив мені це слово, щоб я оставив приклад». І Іван почув про виконання правди і зразу допускає Христа. І Христос приходить до Іоанна на річку Йордан, багато свідків, небо свідчить. І Христос приймає хрещення. І коли виходив з води, Іван побачив Духа Святого, який сходив на Христа в виді голуба. І відкрилося небо, і почули голос: «Оце Син мій улюблений, в якому моє благовоління». Алілуя! Ви бачите, що робить підтвердження правди? Воно приводить в движення небо. Це правда, яка слідує. Написано, коли праведник чинить правду, правда твоя піде перед тобою. Вона йде, її бачать, про нього чують люди. І це правда, коли Христос виконує цю правду. Дивіться, свідчення Йоанна, але свідчення йде ще й неба. Небо відкривається. Йоанн бачить і записує для нас, що? Що Дух Святий сходить на Ісуса Христа в виді голуба. Небо промовляє, Отчий голос звучить з неба. Виконання правди. Христос показує приклад народові, який окружає його там. Я думаю, ця словесна Євангелія, вона передавалася дуже бистро по Іудеї, то, що свершав Христос, і виконання правди. І от ми вже читали служіння Христа. Коли б Христос прийшов до храму, підступили до Нього первосвященники, книжники, написано, певно, фарисеї, які мали закон в своїй руці, підступають до Христа, чуючи і бачучи, яку владу дав йому Отець, що Він робить, ісціляє, мертвих воскрешає, сліпі бачать, хромі ходять, Демони виходять з людей. Велика сила проявляється, і Христос приходить до храму, і зразу підступають до Нього і кажуть: «Скажи нам, якою владою ти це робиш? Хто дав тобі на це право? Хто дав тобі на це владу?» Христос дивиться, бачачи лукавство тих людей, і Він каже: «Я вас спитаю, скажіть мені, і тоді я вам скажу. А хрещення Йоаннове, воно звідки прийшло, від людей чи з неба?» І вони міркують між собою. Але ми дивимося, коли в їхні роздуми, то ми бачимо, що вони знають, але міркують між собою: якщо скажемо з небес, то він скаже: «Чого ви в нього не віруєте?» А якщо скажемо від людей, боялися, що люди вірили, що Іван є пророком, щоби не побили їх камінням. І сказали: «Не знаємо». Сказали неправду в своєму серці перед лицем Господа. Ми дивимося виконання правди. То, що Христос виконує, воно повторяється в житті Його, і Христос через своє Слово постійно нагадує цей крок віри людини, що немає іншої дороги до спасіння, як заложена вона в Біблії, в Євангелії. Ця дорога через водне хрещення, через обітницю людини з Богом, де Господь дав цю заповідь, щоб кожна людина провозгласила Його правду в своєму житті. І коли виконується правда, Бог вступається за людей. Ви знаєте, скільки ми бачимо свідчень в нашому селі, коли проходило так само водне хрещення, я вже був віруючий, і одна жінка, вона була дуже, ну, повна такої сложності тіла, повна. Її врачі заборонили, вона не мала якби змоги даже в воді там, щоби побути, тому що це було на її здоров'я дуже негативно впливало. І вона багато переживала і казала: «Як я війду в воду, мені не можна, я хвора. Діти невіруючі сварять, застерігають, чоловік невіруючий, що буде?» Але вона сказала в своєму серці: «Господи, а скільки мого життя? Хай я помру, але я помру в вірі і буду в Твоєму царстві».
І вона вирішує, що я буду вступати в заповіт з Богом, так, як всі, і я піду в воду. І коли приїхали, так само настав ліс, тишина, пташки співають, погода гарна, браття, сестри моляться, проповідують, співають. І настав час, що треба входити в воду. І вона йде одна із перших. І коли вона вступила в заповіт з Богом, вона вийшла, нічого їй не повредило. І через тиждень вона свідкує в собранні, що Бог мене ісцілив. Виконання правди в житті людини, воно підтверджує волю Божу, що Бог не стоїть в остороні. Тільки віра людини, вона приводить до повного благословіння від Бога. І Бог зі своєї сторони, Він показує, що Він є сильний. Ти кажи «да», а Бог каже «амінь». Браті і сестри, це служіння, ми дивимося, воно є дуже, дуже важливе. Без цього служіння, без цієї заповіді ми не мали би надії, ми не були би сопричислені до тіла Господа Ісуса. Ми не називали бися дітьми Божими по Євангелії, якби не поступали так, як ми є, як велить Господь. І ця заповідь, до цієї заповіді люди готовляться, до цієї заповіді люди примираються, люди ісповідуються, люди міняються, тому що вірять, що слово, що заповідь їх буде приводити до життя, і Бог вступиться за них во всякі трудності. Браті і сестри, і цьому це служіння, воно має велику вагу, як ми вступаємо в заповіт з Богом. Писання каже, якщо начало буде святе, то буде й кінець святий. Якщо корінь святий, то гілки святі. Ми дивимося, главне начало, як ти станеш на ноги, на ноги віри, так ти будеш йшов в житті. Якщо начало твоє, воно буде під якимось сумнівом, тягаром, з чимось людина не розлучилася, і вона буде хромати все життя. І дивиться, інші успішні, вони радіють, а людина інша, вона не має задоволення, вона не має радості, вона не має спілкування з Господом, її все роздратовує, все не так в її житті. Чому? Щось було упущено, перший крок в житті людини. І людина якби страждає, кажеться, вірує, називається вірують, але в житті виходить щось інше.
І тому перед тим важним моментом ми стільки мали розмов, бесід. Сьогодні людина, яка вступить в цю воду і скаже це слово, від сьогодні почнуться відщитуватися дні її спасіння перед лицем Божим. Від сьогодні відкриється аркуш книги, в якій будуть записані діла її віри, що вона робить, як вона живе, як вона вірує. Браті і сестри, можна вірувати, а нічого не робити. Скажіть, ця віра, вона буде мати якийсь плід, досягнення? Я би сказав, що це просто знання. Віра людину веде. Господь через віру людині показує щось невимовне, і людина може жертвувати в своєму житті найдорожчим часом, віддихом, щоби приобрести певний плід, посітити сироту, вдову. Комусь, може, хатину треба підмести, не може. Щось діла віри її спонукують до спілкування. Якщо ми маємо спілкування, то ми ходимо в істині, кров Ісуса Христа омиває нас від всякого гріха. Ми дивимося продовження нашої віри, воно повинно бути. Но коли ми пообіцяли і стоїмо собі там в затінку, як наші браття, в холодочку, то я не знаю, чи плід віри він буде досягати в житті людини. Ще що хочу сказати. Ніяка людина, яку Господь призиває, всякій людині Господь наділяє її трудом, певним трудом. От написано про праведника: блажена людина, яка помишляє про бідного. Що вона тоді робить, коли Дух Святий дає їй такі мислі? Чи ви навіть не знаєте, що так написано, може? Вона помишляє, її Господь кладе на серце яку-то людину. Вона призиває ім'я Господа на благословення тієї людини. Вона по можливості буде йти, бо вона переживає, праведник переживає про бідного. Має він кусочок хліба, хтось може його посітити. Це є плод певної віри, де ви даєте обітницю Богові: Боже, ми будемо Тобі служити. Коли ми перевертаємо цю сторінку, то ми бачимо, як Богові можна служити.
Бог служить нам. Сьогодні богослужіння. Ми Богові служимо, чи Бог служить нам? Бог служить нам. Ми прийшли на це служіння, богослужіння називаємо, і ми думаємо, що ми прийшли послужити Богові. Бог привів, з'єднав нас, щоби послужити. Він підводить проповідника, Він піднімає того співака, Він той, що вірш читає. Для чого? Щоби служити мені, тобі, щоби мати збудову віри. А наше служіння перед Богом, написано, Бог є батьком сиріт, вдів, їхній Божий суд тому постає. І вже наше служіння чи наш плод. Я був в тюрмі, ви посітили, я був в лікарні, ви прийшли, я був голодний, ви накормили, і я спраглий був, ви напоїли. Ми дивимося, от вже служіння людини Богові. І коли ви зробили одному із малих тих, то, каже Господь, зробили мені. Браття і сестри, хай не буде перевернутий наш розум порою, що ми нічого не робимо, ми повірили, і це досталь. Но віра має бути жива. Вона має бути діяльна. Вона має супроводжуватися волею Божою. Це є віра, а це є служіння, де Бог тобі й мені служить, щоби нагадати мені, які справедливі мої дороги перед лицем Божим, щоби я жив і так чинив. Во ім'я Ісуса Христа. Поможи нам, Господи. Ми бачимо, Ісус, коли прийшов до цього храму, Він прийшов, щоб навчати людей. Но ці фарисеї, книжники, законники зустрічають його і каже: «Скажи нам, якою владою це ти робиш?» Сьогодні, коли ви теж будете робити щось во ім'я Господа, оцей світ весь буде дивуватися і питати: «А чому ти так робиш? Хто дав тобі на це право? Яку ти маєш владу?» І написано, Петро каже, що ми з кротостю могли дати відповідь в своєму дійствуванні, в своєму житті, уповаючи на вірного Спасителя і Бога нашого перед лицем Ісуса. І Христос сам перед, ми дивіться, вони отвергли, написано, фарисеї, законники, священники отвергли волю Божу про себе і не хрестилися хрещенням Іоанновим. І Господь каже: «До кого я вас порівняю? Порівняю до дітей, які сидять на вулицях і кличуть один одного, співають плачевні пісні, але не плачуть. Що ще роблять?» Каже: «З чим я зрівняю оцей рід?»
З чим зрівняє Господь рід? Отвергли волю Божу про себе, не хрестилися Іоанном Хрестителем. І тут Христос їх питає: хрещення звідки воно прийшло? Воно прийшло з неба, бо Христос виконав правду, і небо відкрилося, і голос з неба пролунав: «Ото Син мій, в якому моє благовоління», то єсть в якому моя воля виконується успішно. Це той, який покорився в житті, і Бог превозніс його ім'я вище всякого імені під небом. Алілуя! Ми приходимо до молитви все ближче і ближче, но возбуждаю чистий смисл, чисту думку нашої віри переглянути ще і ще. Скільки кроків осталося туди до води, скільки можна сказати ще перед Господом: Господи, того не згадала, те робила, Господи, прости. І я обіцяю, вийшовши з води, я налажу певні стосунки ще з людьми, що не вспіла, не зробила. Господи, до молодіжі, я постираю всі сторінки з телефона, які неугідні Тобі, всяке спілкування мирське, що Тобі неугідне, Господи, щоби моє начало і кінець були святі перед лицем Твоїм. Згадуйте, думайте, це ваш перший крок. Як ви його зробите, так ви й пожнете. Так ви й пожнете, зрозумійте. Плоть завжди перемагає, плотські діла перемагають. Но Божого, щоби достигнути, треба великі зусилля прилагати в тому, щоби благодать Господа діяла в вас. Ви молоді, вам кажеться, що все може воно настільки просто. Но я застерігаю, це не просто. Я умоляю Господа за вас, щоб ваші кроки, вони були благословенні, щоб ви приносили радість Господу, збудову в церкві, послушання в домах, батькам, щоб ваше життя було взірцем, отак, як це слово говорить, так живіть. Ви не помилитесь, ви не зблудите, ви увінчаєтесь перемогою в житті. Ви будете насліддям Господа і будете всігда дорогі в очах Його для виконання Його волі. Бог буде свершати через вас свої діла в своїй силі, так, як Він определяє. Тільки будьте, будьте вірні.
Перший ваш крок. Перший ваш крок, він буде означати все ваше життя. Зрозумійте, це дуже, дуже, дуже дорого. Ми Господа, ми друг друга, від друг друга можемо щось скрити. Ми там щось застидалися, не сказали, ще щось, ще щось. Кажеться, що це мелочі. Ні. Якщо непокірний, каже, братові твоєму, то й непокірний Богові. Як можеш коритися Богові, якого ти не бачиш, коли ти не коришся братові, якого ти бачиш, який наставляє, який уболіває за тебе? І тому ми дивимося, відкритість перед Словом Божим і перед Богом, вона веде нас завжди до збудови і до великого благословення. Давайте ми встанемо на ноги. Ми ще раз призвемо ім'я Господа і помолимося за наших сестер, які сьогодні дають цей перший крок. Як уболіває душа за них, Господи, дай нам чути, дай нам бачити, Боже, що це є правда, що служення, яке ми проводимо, настанови Слова, що воно досягає сердець їхніх і в свій час, пройде час, вони це все згадають. Може, так само коло цієї води, але вони будуть дякувати, якщо вони послухають і скажуть, як ми дякуємо, що це слово звучало до нас, ми його почули, ми його прийняли, і ми віруємо так, як заповів нам Господь. Молимось.